МаніфестВільноїЛюдини. З благословіння свого вищого Я я формую намір, що буде на благо мені, моїй родині і всьому людству. Відповідно до конів Всесвіту, я заявляю про своє ПРАВО СВОБОДИ ВОЛІ тут і зараз, у цьому втіленні, у цьому просторі і часі. На всіх вібраційних рівнях я беру відповідальність за своє життя. На всіх вібраційних рівнях я сама розпоряджаюсь своєю енергією і своїми ресурсами. На всіх проявлених і непроявлених планах буття. Я є вільна, божественна душа, і я обираю бути свободною людиною, жити в любові і злагоді із собою, своїм вищим Я і оточуючим світом. Якщо моє вище Я знаходиться в ізоляції, я прошу у божественних сил допомоги для його визволення. Я заявляю, що всі згоди і договори, на які я свідомо чи несвідомо дала згоду, що були мені нав'язані під тиском або під впливом обману, я розриваю по праву свободи волі. Я анулюю всі борги і зобов'язання по цим договорам. Я вимагаю забрати від мене чуже і повернути мені мою енергію у чистому виді через фільтр божественного світла. За правом свободи волі я відключаю від себе усі чужорідні програми, під'єднання, чіпи, концепції і наказую повернути все їхнім творцям.
Я забороняю усім загальним програмам страху і контролю вирішувати за мене мою долю. Я забороняю руйнівним негативним програмам впливати на мою свідомість та підсвідомість. По праву захисту свого особистого простору я заявляю на всіх вібраційних рівнях про те, що мої енергетичні тіла, душа, особистість повністю захищені від будь-якого негативного впливу і вторгнення, в тому числі дистанційного. Відтепер я назавжди перебуваю під захистом мого Божественного Я. Будь-який енергетичний або ментальний напад, тиск або негативний намір автоматично вертається нападнику. По праву народження і відповідно до конів Всесвіту я заявляю про право на безперервне отримання енергії із мого божественного джерела. Я заявляю про право на розкриття та реалізацію свого особистого потенціалу. Я заявляю про право на життя в безпеці, радості та добробуті. З цього моменту я завжди і скрізь перебуваю в ясності розуму і відчуттів. Я вільна від нав'язаних драм і трагедій. Я вільна від токсичного оточення. Я вільна від знецінення. Я є. Я обираю життя. Усе вище викладене є моїм чистим наміром і виконується з цього моменту, тут і зараз. Відтепер так.